Маріуполь, моє рідне місто, він впродовж декілька днів був заблокований, повністю заблокований, і люди при всьому бажанні не мали змоги його покинути, бо їх просто розстрілювали. Тож це була трагедія, і це єдине місто в Україні, яке зіштовхнулося з такою проблемою, коли неможливо було врятувати своє майно, можливо було потеряти життя, і дуже багато загинуло. Так ось петиція направлена саме на те, щоб ті люди, які загинули, які потерпіли в такій катастрофі, геноциді, да, Російської Федерації, вони мали якісь права в подальшому. Це і пам'ять про них на державному рівні, це і першочергова допомога як медична, психологічна, допомога ліками, матеріальна допомога, одноразова і щомісячна, так і е, першочергове житлове забезпечення. Бо наразі маріупольці, вони В П О, але В П О ТОТ. І тут є різниця, бо для В П О ТОТ з тимчасово окупованих територій наразі е, не працюють державні програми, які б дозволяли встати в чергу на житло, які б дозволяли отримати якусь компенсацію за втрачене житло чи майно, чи здоров'я. Та я вважаю, що петиція ця, вона направлена на, на подальше е, розглядання і прийняття законопроекту, який теж, е, як і петицію, е, питається продвигати Євген Тузов, наш український волонтер, який був сам був в блокаді Маріуполя, який завідував одним з найбільших бомбосховищ в Маріуполі. І оцей законопроект якраз і м, призначений для того, щоб на законодавчому рівні присвоїти людям, які були у блокаді, статус блокадника Маріуполя. Війна колись скінчиться, і я вважаю, більшість програм допомоги буде згорнута. В нас дуже багато людей, велика кількість, які потерпіли від російської агресії. І, на мій погляд, люди, які потрапили в блокаду, які першими взяли на себе удар російської орди, про це повинно пам'ятати.